Що закупати за Outcast колекції, коли вона вийде на ринок в стандофф 2? Став лайк та підписуйся на канал, і я тобі обов'язково це розповім. Давайте зразу розпочнемо з наліпок, і насправді я би вам радив купити кожну наліпку по одній штучці. Тому що, як показує практика, усі наліпки ростуть в ціні. Але ви не надійтеся, що це буде через день, через два, це може бути навіть через півроку. Але все ж таки я би радив привернути вам увагу до переливаючих наліпок. Адже, як показує практика, саме такі наліпки швидше ростуть в ціні. Далі у нас скінчики. Перш за все радив би вам закупити патернові скінчики. Але якщо у вас є дуже багато голди, ви можете теж купити кожен скінчик по одній штучці. Але якщо ви супербагатий, можете купити по одній аркані, наприклад, М4 точно виросте в ціні. Якщо говорити про графіті, то вони фактично безкорисливі в грі. І тому жоден із них просто не буде рости в ціні. Бо тому що їх дуже багато випадає з батлпасів. Ну от, наприклад, майже всі батлпасові арканові графіті коштують не більше 20 голди. Це тому, що шанс випадання на них дуже високий. Ну ви можете, в принципі, купити по одній графіті, але радив би все ж таки перейти на наліпки. Ну і останнє, що ми розглянемо, це брелки. Єдиний величезний мінус брелків — це те, що їх не можна ніяк видалити з гри. Тобто наліпки ми наклеїмо і стираємо, більше немає в грі. А от брелки, вони легко знімаються. Тому скільки з'явилося в грі брелків з батлпасу, стільки їх і буде назавжди. Відповідно, вони теж не будуть рости в ціні. Ви можете купити собі для гри, але вони ніколи не виростуть. Хіба що є шанс, що їх забустять. А от саме про бусти ми зараз поговоримо. Так, є деякі генії, які бустять нові колекції. Тому, купивши кожен предмет, ви маєте шанс досить непогано окупитися. Але бустерів зараз майже немає, тому я думаю, що цього так і не буде. Прожміть лайкос, підпишіться на канал, адже ми не забуваємо, що наша ціль 40 тисяч підписників. Також, якщо цей відеоролик набере хоча б 50 лайків, я зніму детальний відеоролик про трейд голди.